Попри намагання росіян лишити Україну без благ цивілізації, у Житомирі опалювальний сезон стартуватиме за планом уже сьогодні вночі. Але уникатимуть пікових навантажень з сьомої до десятої ранку та з шостої вечора до двадцять другої нуль нуль.
Ми запускаємо свої котельні після двадцять третьої години і будемо вмикати в місті опалення. До сьомої години вони будуть працювати, потім буде відключення. Знов днем будемо намагатися включити в залежності від можливості енергосистеми. І таким чином будемо підігрівати температуру в будинках, школах, садочках.
Скільки доведеться працювати у такому режимі, у міській раді прогнозувати не беруться, бо ж Росія, кажуть, і надалі намагатиметься знищити енергетичну інфраструктуру. Ситуацію на тепер мер Житомира називає складною, але не критичною.
Ми повинні зробити все, щоб було і світло в наших оселях, і тепло, і вода. Оце головне, бо ми бачимо, куди ситуація йде. Росія буде продовжувати наносити ракетні удари, і я рахую, що це тільки квіточки. Оце тільки початок. І нам ще дуже, скажу так, може, воно не гарно досить звучить, але нам ще повезло, що це вони почали робити саме зараз, а не через місяць, коли в нас вже була мінусова температура, у нас коли працювали би котельні, тоді ситуація була б набагато складніша. Коли люди, аварійні бригади, які працюють при мінусовій температурі, могли б відновлення роботи робити набагато довше.
Тож нині чиновники готують запасні варіанти на випадок погіршення ситуації, коли світла може не бути кілька днів. Уже на наступному тижні депутати зберуться на позачергову сесію.
З резервного фонду будемо виділяти ще додаткові кошти на закупівлю генераторів великої потужності. Бо якщо не буде в місті світла, а така ситуація можлива там на день, на два, особливо взимку, нам все одно потрібно подавати воду на місто. Можливо, це буде по графіку. Якщо буде такий апокаліптичний сценарій, коли не буде там декілька днів міста світла, то ми розрахували систему так, що ми зможемо забезпечити подавати воду при наявності цих генераторів великої потужності, подавати воду на місто хоча б по графіку. Ми зможемо забезпечити роботу каналізаційних наших станцій.
Подбали і про районні котельні. Частина уже забезпечена генераторами, частину ще планують закупити.
Коли ми готувалися до зими, ми деякі котельні районні підключили до них ще квартальні котельні. Якщо не буде світла, у нас буде районні котельні забезпечені генераторами.
І це дасть змогу їм працювати. Квартальні котельні деякі ми також плануємо обладнати генераторами, а ті, що можна підключити на районі, будемо, якщо по необхідності, перепідключати.
У міській раді додають, на випадок перебоїв із опаленням житомиряни можуть не хвилюватися за захмарні платіжки. Сплачувати люди будуть лише за те, що спожили, і нагадують, ціни на тепло у цьому році фіксовані і підвищення не буде. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один. До вечора електротранспорт містом не курсуватиме. Таке остаточне рішення міської ради. Сподіватися, що його запустять до кінця тижня, теж не радять.
Ми не можемо прогнозувати, що буде через декілька годин, тому е, постійно з вечора плануємо на ранок, е, зранку вже плануємо на вечір. І в, в такому режимі зараз по-інакшому точно не вийде. Ми бачимо ситуацію і в інших містах України, практично така сама.
Нині навантаження на себе взяли приватні перевізники та комунальні автобуси. Їх максимально намагаються випускати на лінії за аналогічними маршрутами.
На сьогоднішній день у нас е, максимально випустили всі е, автобуси, вийшли на рейс. У нас по е, маршруту другого та третього тролейбуса з Богуні їздить наш комунальний автобус з надписом е, по маршруту двійка, трійка. Е, Загальна кількість сто тридцять п'ять автобусів на сьогоднішній день, на дану хвилину, працює в місті Житомирі.
Скільки така ситуація зберігатиметься, невідомо. Втім, поки електротранспорт стоїть, місту вдається заощадити, та й навіть цього недостатньо.
Ми беремо тиждень до цього, коли тільки почали економити, не випускали чи обмежено випускали електротранспорт. Ми скоротили споживання приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ну, уряд, Кабмін, Офіс просить дуже скоротити до тридцяти відсотків. Тому нам ще є над чим працювати, і тут навіть питання в тому, хочемо ми, не хочемо там випустити електротранспорт. Якщо б сьогодні зранку вийшли б тролейбуси на маршрути, було б просто аварійне відключення. Це не наше бажання випустити.
А поки ж житомиряни не скаржаться. До рішення із призупиненням роботи електротранспорту ставляться із розумінням, хтось навіть із гумором.
Це класно для фігури та здоров'я. Е, ну і цим ми зберігаємо електроенергію, що зараз на часі.
За здоровий спосіб життя.
Хай лучше в домах будет электричество, уже народ якось. Мы люди привыкшие, пережили девяностые, переживем двухтысячные.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що зараз війна, і е, ми всі ж повинні працювати на перемогу. Тому, тому е, користуємося, коли пішки, коли е, комунальним такими маршрутками, маршрутними таксі. І я хочу сказати, що для здоров'я корисно пішком ходити.
Е, пішки більше так стало пересуватися. Так, особливо. Ну, як треба, то треба що зробити. Треба економити, будемо економити.
Ходимо пішки, що ж робити? Війна.
Війна, мусимо, мусимо передвигатися його. Маршрутки ж ходять.
Звичайно, стало більше пересуватися. Це правильно, і ми маємо економити наші <laughs> енергоресурси. Повністю з цим згодна.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Пані Олена привела до соціальної кухні свого сусіда. Чоловік живе у поганих умовах. Через місяць після початку війни залишився один. Тож жінка каже, допомагають усім будинком.
Ми ж опікуємося, хто як може, хто продукти принесе, хто що, хто якусь постіль принесе, хто якусь, то, що ми питаємо у нього.
Жінка каже, сам чоловік соромиться звертатися за допомогою, тому взяла справу у свої руки. Адже були випадки, коли сусід не їв п'ять днів.
От йому стидно. Я кажу, не стидно, дають, треба брати, а б'ють, треба тікати. Це таке життя. Це не тільки во время війни треба, і що в тебе така ситуація, в будь-якій ситуації.
Із такими історіями до соціальної кухні звертаються сотні людей. Лише у перший день зареєстрованих було понад двісті.
Загалом було двісті двадцять дві людини. Це вісімдесят три внутрішньо переміщені особи, це тридцять дев'ять людей фонд «Милосердя», який опікується безхатченками, це територіальний центр соціального обслуговування від Житомирської міської ради п'ятдесят чоловік і УТОС п'ятдесят чоловік. Але ця цифра плаваюча, тому що ті, хто були вчора, вони приходять сьогодні і додаються ще нові. Здебільшого це люди старшого віку, але є і мами з дітками, є і студенти, які, ви знаєте, багато приїхали в Житомир і вступили в наші вузи. Так що люди різні.
На кухні працює два кухарі та помічниця. Дівчата кажуть, аби встигнути наготувати усіх відвідувачів, приїздять на роботу з самого ранку.
О сьомій годині сьогодні ми почали. На першу маршрутку прямо сюди і починаємо готувати.
Меню дівчата складають самостійно та намагаються, аби було по-домашньому. Завжди готують першу страву, другу, салат та дають чай.
У нас сьогодні суп, е, такий ось смачний, овочний. На друге йде блюдо отаке.
Кури запечені.
Кури запечені, е, рис відварений і салат дуже гарний.
Господині кажуть, зараз в усі страви особливо вкладають душу та тепло, аби кожна людина відчула підтримку. І зізнаються, це таки працює.
Навіть люди дякують, навіть люди це говорять. І всі, от є повторно люди приходили і дякували за ці страви нам.
Підготувалась кухня і до суворих сценаріїв, які диктує війна. Коли усе місто було без світла та води, господині не припиняли готувати, адже мають альтернативні види забезпечення енергетикою.
Ми маємо автономний генератор, і він працює. Тобто кухня автономна, і вона працює не лише на видачу обідів, як вчора були такі ситуації, що люди сидять в бомбосховищах і приходять на кухню до наших кухарів і просять нагрійте води. Тобто ми всіх приймаємо.
навіть в таких індивідуальних питаннях.
Дівчата кажуть, їм не страшно, тому що роблять гарну справу. Під час тривоги та вибухів кухарки залишались на кухні та готували на газу, а також допомагали усім, хто приходив за допомогою.
Просили навіть кип'ятку, ми тут кип'ятили, тому що світла не було вчора ж, вибило світло, <laughs> бомби літали, то, а в нас тут на газу ми могли хоч закип'ятити, скільки могти дати їм людям.
Працівниці зізнаються, робота на соціальній кухні для них вклад у спільну перемогу.
Навірно, ми всі гордимося, що ми родилися в Україні. Дійсно. От е, наскільки раніше ми якось, може, хладнокровно відносились до цього всього, настільки зараз всі дуже сплочені стали.
Проєкт «Соціальна кухня» втілив у життя благодійний фонд «Карітас Спес». Представники кажуть, для них важливо, аби люди, котрі приходять за їжею, не відчували себе нужденними, тому відносяться до них як до відвідувачів ресторану.
Ми не хочемо, щоб людина, яка приходить, відчувала себе біженцем в таборі для біженців, а відчувала радше як людина, яка прийшла в ресторан домашньої кухні чи кафе, яке знаходиться у неї біля будинку. Для цього ми не розливаємо по тарілках і не садимо людей за довгий стіл. Ми пакуємо всю їжу в бокси.
Кожна людина сама обирає, чи то їсти тут у спеціальному наметі, або ж забирати їжу з собою та поїсти вдома, або навіть занести іншому. Аби отримати свою порцію, необхідно зареєструватися та отримати спеціальну картку. Це можна зробити відразу на місці з десятої ранку.
Вони можуть безпосередньо звертатися сюди в соціальну кухню, в офіс, але, звичайно, мати з собою відповідні документи. Це довідка внутрішньо переміщеної особи або інші документи, які засвідчують статус особи.
Вже на самій картці зберігається інформація про те число порцій, яке ви отримали. Наразі кількість не обмежена, однак через постійно зростаючий попит можуть встановити рамки. А сама видача обідів відбувається з чотирнадцятої до шістнадцятої години з понеділка по п'ятницю. Критична інфраструктура усієї України періодично піддається ворожим ударам Російської Федерації. Та попри небезпеку, А Т «Житомиргаз», розуміючи усю відповідальність, продовжує працювати беззупинно. До того ж встановлюючи нове обладнання та приводячи до ладу старе. Нещодавно на одній з ділянок у Житомирі підприємство провело заміну засувки.
Сьогодні проводяться роботи по заміні засувки на газопроводі низького тиску діаметром триста міліметрів. Стара, старої засувки, які більше вже п'ятдесят років, замінюється на більш нову, на більш надійну засувку.
Це допоможе покращити газопостачання в оселі житомирян та забезпечить надійність послуги. На сьогодні «Житомиргаз» замінив вже сорок три засувки. До кінця наступного тижня планують встановити ще вісім. На підприємстві кажуть, ці роботи ніяк не позначаться на споживачах.
У нас плануються роботи з застосуванням досить унікального обладнання, а саме стоп-системи. Плануємо ці роботи дозакінчити вже наступного тижня. Варто зауважити, що ми не плануємо в цей час відключати газопостачання для наших споживачів, виконуємо роботи Максимально стислі терміни без відключення газопостачання.
Станом на сьогодні А Т «Житомиргаз» практично виконало усі свої роботи у рамках плану розвитку на дві тисячі двадцять другий рік і продовжують працювати далі. Активно підприємство готувалось до початку опалювального сезону. Частину підготовки виконали навіть раніше зазначених термінів.
Що стосується газорегулюючого обладнання, у дві тисячі двадцять другому році планували провести заміну п'ятдесяти по п'ятдесяти восьми об'єктах. Виконали зараз цей план станом на перше жовтня на сто відсотків. Е, Впоралися до початку опалювального сезону з невеликим запасом. Е, Резюмую, люди зараз повністю всі забезпечені газом. По об'єктам, які проводилися роботи, фактично залишилося тільки провести деякі е, благоустрійні роботи, поставити огорожу, бетонування. Тоді можна вважати, що об'єкт вже закритий повністю.
В першу чергу можливості працювати навіть у складних умовах воєнного часу «Житомиргаз» завдячує своїм свідомим споживачам, які вчасно подають показники та сплачують квитанції.
Хочеться подякувати в першу чергу нашим споживачам, які сумлінні, відповідальні, така, таких більшість, їм надзвичайно велика подяка, бо саме завдяки їм ми маємо можливість зробити відповідні запаси необхідних матеріалів, необхідного обладнання для того, аби при будь-якій ситуації в найкоротші терміни відновити газопостачання, спрацювати оперативно, якісно.
А усім, хто ще досі не розрахувався за розподіл газу, на підприємстві нагадують, це варто робити до двадцятого числа кожного місяця.
Бачимо, що зараз ворог посилено атакує об'єкти критичної інфраструктури. Матимемо надію, що нам вдасться уникнути негативних моментів, але знову ж таки дякуємо споживачам, які сумлінні, які це розуміють, які розраховуються за послугу, а ми відповідально, оперативно, якісно виконуємо свою роботу.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.